Пацани, як завжди, у нас відеовлог починається з того, що ми десь бродимо, ходимо і гуляємо. Чи або їдемо. Юра сьогодні в такому образі від Aesthetic Life. І Янгли 5%.
5%, пацани.
Я сьогодні не в Aesthetic Life, я сьогодні в Янглі і в Gymshark. Взагалі так по поняттям ходити чи ні, я не знаю. Але, ну хочеться мені так.
Але пишуть пацани, нарешті нормальні штани вдів, да, не ті клешні.
Ну, не ті клешні. На сьогодні не пощастило.
Сьогодні в клешні.
Мені зараз клешні так заходять, мені не подобаються от такі зараз. Ну, інколи вдягаю. Вчора, до речі, ходив, мені сподобалось, в принципі.
А мені навпаки, блін, так подобаються ці штани.
А мені в таких. Глянь, я, блядь.
Короче, Серега підігнав, я їх не знімаю, короче, прикинь.
На, зніми мене. Дивися, не нажми. Добре там записуємо?
Що, штанішки не видно?
А мені прикольно в таких от штанах, я не знаю. Нас би я в таких, мабуть, не ходив би, знаєш, а от в Каліфорнії можна.
Чого не ходив би? Ходив.
Ні, ну якби я знав, якби я тоді розбирався, в принципі, в цьому всьому, то може і ходив би, а так.
Ходив би.
Якби ми так в Луцьку зараз ходили, в принципі, то всі дівчата були б мої точно. <laughs> На Юру дивилися. Скажімо так.
На мене дівчата, мене бояться дівчата.
Є таке, мені писали багато, в тебе друг такий страшний в плані того, що він масивний, типа. Я б такого боялась.
Страшний, блядь. Якусь музику включили чи що?
Ти що, куди ми їдемо?
Ми? Ой.
Туши, туши, зараз забанять за авторські права. <laughs> Туши. О, все, монета піде на YouTube. Шучу, у мене нема монетизації. Треба підключити. Так. Куди ми їдемо, Юр?
Ми
Да.
їдемо купити м'ясо, що там риби, м'ясо. Не знаю, м'ясо, курка вже набридла трохи останнім часом, то ми вже курку, коротше, не їм. Ну, типа як, я 2 дні вже не їв, тупо рибу їв. Бо вже в натурі хариться курка. То, коротше, курка що вроді є, треба червону рибу купити, і там не знаю, що там ще. А, гриль, овочі.
Угу. Да, я теж овочі куплю, курки хочу купити.
О.
Там хороша філейка, я тут в магазині купляв, вона тупо пластмаса якоїсь пахне, коли її приготуєш. Дуже дивно, якщо чесно. А біля воріт, біля яких? Сподіваюсь, біля тих.
Та тут. Вогончик.
А ну, чекай, чекай, чекай. Оп. Та ти що? Пацани, що за машина? Напишіть, хто знає. Так, де наш штурман? Як вам трафік валей, дивіться, тільки з гаража виїжджаєш, тут ще пробка. Може, вона дійсно біля тих воріт?
Не знаю. Куди йди?
З песиком хтось.
Так, по плану купити курки. Що ще? Може, якоїсь індички, якщо знайдемо. Тут є індичка взагалі?
Походу, ні.
Може, і є, але не знаю, скільки відсотків жирності.
Ага. Зараз пошукаємо, в принципі. Organic. Індичка 7% жиру, 20 баксів. Sell price. Нема нашої курки по 3-4 бакса, нема. Є хороша organic за 6. Ну, мабуть, хороша. Така сама, просто пачка інша.
Що?
Не пахне. Бля.
Що це?
Кобаска.
Кубаска? О. Ну да, гарячі бутерброди.
Я по очах бачиш, ти не проти.
Ну, конечно, без єба.
Там знайшли.
Салямі.
О,
Зніми відео в TikTok.
це дуже смачно.
Зніми відео в TikTok.
Там наступний. Чи це туди?
Ще овочі. Вареники? Вареники шукаємо, Кать? Поняв. З'їв би зараз вареників. Я би чебурека якогось більше з'їв.
Но пельмені. Пельмені з'їв би.
Пельмені.
Угу.
Да, це вкусно.
Такі з оцтом.
А во, Кать, дивися.
Пельмені.
А тут ще брокколі.
Пельмені з оцтом, з маслом і перцю туди.
Дивись.
Та ти що?
Це тут.
Холодець.
Жировик.
Це холодець.
Жировик виліз на одному місці. Таке буває. Що це?
Дивись, які вони смачні.
А, типу сухарики?
Да.
Угу. Ковбаска так пахне просто. Що, як тобі американський магазин, Юр?
Тут, блядь, без черги влізти.
Живчик, да, оцей позаду?
Ну.
<laughs> Хотів, бля, без черги вліз.
Yeah.
Да, скупилися вже. Їдемо.
Сказати, що люди дивно вдягаються, це нічого не сказати, дивіться. А як завжди на вечірній прогулянці, значить, розкажу трохи, що в мене зараз робиться по раціону. Значить, я вже вийшов з сушки поступово. Тобто зараз в мене вуглеводна загрузка і поступово буду збільшувати калораж. Тобто самі вуглеводи і жири. В принципі, білки залишаються сталі, 2 грами на кілограм, навіть трошки більше, приблизно 2,2. Моє БЖВ на сушці було 230 грам білків, 250 грам вуглеводів і 60 грам жирів. Зараз в мене було 3 дні загрузки, тобто в мене було 300 вуглеводів, пізніше 350, і вчора було 400 вуглеводів. Сьогодні в мене було 350 вуглеводів, зараз я трошки знижую і, мабуть, залишуся на 300. Кардіо у мене зараз обов'язково присутнє, приблизно година прогулянки кожного дня, але я роблю більше, не хочу запливати просто, хочу тримати таку саму форму в тонусі. Сенсу від подальшої сушки я не бачу, тому що натурально це робити не сильно ефективно, тому що ми втрачаємо приблизно кілограм м'язів на кілограм жиру. Тобто, спалюючи кілограм жиру, ми втрачаємо кілограм м'язів. На жаль, це так, на жаль. Зараз я наповнююся вуглеводами, більш такий більший, м'язи стають наповненіші, і мені це, в принципі, дуже подобається. Тому що я стаю такий круглий, наповнений. Перед цим я був просто такий, <laughs> знаєш, плоский, дуже плоский. Знову ж таки, залишились, по суті, для мене вже це вже лічені дні до завершення мого челенджу, але ідеї вичерпуються, вичерпуються, вичерпуються. Мені все менше хочеться брати <laughs> камеру в руки, але я це продовжую. Іноді буває натхнення, я просто хочу записувати. А іноді, знаєш, такий, мені ще сьогодні потрібно записати влог, не сильно хочеться. Але продовжуємо, робимо, нічого страшного. Витягуємо на дисципліні вже який підряд день, в принципі. Тому просто продовжуємо. Ще буквально декілька тижнів і ми повернемося до спортзалу. Я вже <laughs> чекаю цього моменту, як ніколи, дійсно. І буде той самий контент з Gold's Gym. Будемо показувати трошки більше. Будуть ті самі розмови в Gold's Gym, обсудження. Зараз кожен зайнятий своєю роботою, тому, скажімо так, спільних влогів стає менше, менше і менше. Але хочеться робити більше такого контенту, там, де ми взаємодіємо з людьми. Тому що, ну, так цікавіше дивитися, ніж одна людина, яка просто постійно говорить на камеру, така як я. Хоча Ти досі тут. Стосовно весни та зими в LA. От здається, ніби нічого взагалі не змінилося. Тобто, по суті, як було сонце, як було тепло, так воно і залишилось. Ну, як відносно тепло, я зараз в пуховику, в якому в Україні ходив в мінус 20, і ходив отак розстебнутий. Я не знаю, який тут клімат, але він переноситься зовсім-зовсім по-іншому. Тобто в останні дні лютого дуже почала відчуватися весна. Я не знаю, як це працює. Просто стало якось тепліше, люди почали більше на вулицю виходити, і відчувається такий настрій, знаєш, весни. Я ніколи не був такий чуткий, ніби на весну, там, на літо, на якісь такі теплі пори року, але зараз, ну, це відчувається, навіть тут в LA, коли тут завжди світить сонце, завжди тепло, це все рівно відчувається. Хочеться дійсно знайти ключі, як працює TikTok в плані фітнесу. Я розумію, що потрібно зробити якусь круту форму і так далі. Потрібно писати якісь провокуючі надписи, поки ти ще невідомий, щоб розкрутитися. Але важко, це важко робити. Все стає важче, важче і важче. Але хочеться знайти дійсно ті ключі, щоб викладати саме той контент, який ти хочеш. Не контент на загал, щоб він тобі приносив підписників, а просто робити свою улюблену справу і щоб саме цей контент набирав. Тобто хочеться бути собою. Але зараз, на жаль, це так не працює. Ти нічим просто не будеш відрізнятися від інших. Тому потрібно робити такий загальний контент, знаєш, який просто крутиться в маси і попадає, скажімо так, на дуже різногранну аудиторію. Тобто я розумію, що з часом це так і буде. І навіть коли зустрів Шизі в залі, це було вже там місяці два, можливо, три тому, не пам'ятаю точно. І я запитав в нього пораду. Він каже, просто продовжуй свою справу, яку ти робиш, і не здавайся. Просто продовжуй, продовжуй і роби її. Каже, я так і робив. От я слухаю його пораду, в принципі, я це і так розумів, але коли ти чуєш це зі сторони, ти отримуєш ще ніби додаткове підтвердження тому, що ти рухаєшся правильно. І важкі моменти, коли ти просто хочеш вже здатися, ти розумієш, що потрібно продовжувати. Ну і що зміниться, якщо ти здасишся? По суті, нічого взагалі. Взагалі нічого, просто ти залишишся в тій самій точці. І нікуди далі не будеш іти. У мене, до речі, є телеграм-канал, де я публікую аудіокниги, книги, якісь цікаві статті і трошки більше показую свого особистого життя, кружечки і так далі. Тому приєднуйся до мого телеграм-каналу, ссылка в посиланні. І побачимось завтра. З вами був той самий Sergoss. See you soon, guys. Побачимось зовсім скоро. Па-па.